Добрий день. дев'ятнадцятого липня, Полтавщина. Сорт яблуні раннього терміну дозрівання Сочі два один. Має таку назву. В цьому році яблука вже готові до споживання, але зовнішній вигляд не дуже. Рум'янця практично немає. Аномальні сорокаградусні спеки даються в знаки. Все достигає раніше і не забарвлюється. Яблука без кислоти. Солодкі. Вже, мабуть, це третій рік плодоношення. Врожайність хороша, закладка швидка іде, швидкоплідна. І, і сорт не, не хворобливий. Чисте листя. І вже на слідуючий рік закладає плодову. Так що в ньому все гаразд із врожайністю і смаковими. Ну, смаковими, хто любить солодкі яблука, чисто солодкі. Це в мене сигналки. Тут практично окулянтом садив і на другий рік вже на М дев'ять на карликовій підщепі дало три яблучка. Сорт Паланка української селекції в реєстрі з дев'ятнадцятого року, тобто сорт новенький, новенький. І такий красивий вигляд має. От я її вже тут скуштував одне. Теж солодке. Теж нема кислоти і такий, ну, от приємний літній аромат яблука. Мені дуже сподобалося, що зовнішнім виглядом, що смаковими якостями. <clears throat> Тепер знову листя. Всі чистенькі листочки. Значить, стійкий чи імунний до парші. Так, перший врожай. Ну, ось тут яблуко трішки припеклося на сонці. Ось. А два нормальні. Одне ото зірвав, думаю, для проби. Воно вже, ну, на дев'ятнадцяте липня годиться повністю для споживання. Ну, так як рік такий, що все зараніше, то я думаю, десь на кінець липня нормальні роки вони будуть готові. Ну, красиві, красиві дуже. І при тому солодкі. Паланка.